Рак під час вагітності. Знаєте, звучить як щось абсолютно несумісне, як вирок. Але чи справді це так у нашому 21 столітті? Ну що ж, давайте розберемося, як сучасна медицина долає цей, здавалося б, неможливий виклик і дає надію там, де її, здавалося б, бути не може.
Вдумайтеся в цю цифру. Приблизно одна з тисячі вагітностей стикається з онкологічним діагнозом. Може здатися, що це не так вже й багато, але ж за цією статистикою стоять абсолютно реальні люди, реальні родини, які раптом опиняються перед найскладнішим вибором у своєму житті. І отут, звісно, постає головне питання – як врятувати матір, не нашкодивши при цьому дитині. Це ж справжнє балансування на лезі ножа, де ціна кожного рішення просто колосальна. Саме про ці рішення ми сьогодні й поговоримо.
Гаразд, давайте зануримося в цю ситуацію глибше. Це ж не просто якась медична задача, це історія, де на кону стоять два життя, і кожен крок, кожне рішення команди лікарів вимагає абсолютної, просто ювелірної точності та виваженості.
І ось тут, мабуть, ключова зміна, яка показує весь прогрес медицини. Ще не так давно рекомендація лікарів часто була однозначною – перервати вагітність. Це був, по суті, вибір без вибору. Сьогодні ж підхід змінився кардинально. Тепер головна мета – боротися за обох. Але перш ніж почати боротьбу, є перша і часом найскладніша перешкода – це вчасно розпізнати ворога. І тут, знаєте, криється справжній парадокс.
Подивіться, наскільки симптоми схожі. Втома, нудота, зміни в грудях. Ну, звісно, перша думка – це ж просто вагітність, так і має бути. І саме через цей збіг хвороба може дуже довго ховатися, так би мовити, у всіх на виду, відтерміновуючи такий важливий початок лікування.
То як же лікарі вирішують цю неймовірно складну задачу? Вони не діють навмання. Насправді існує чіткий, вивірений роками план, який наче за нотами прив'язаний до трьох ключових етапів вагітності.
Ця схема чудово ілюструє логіку дій. Перший триместр – це, по суті, зона максимальної обережності. Далі, у другому, відкривається так зване вікно для активних дій, а третій – це вже підготовка до фінішної прямої. Кожен етап має свою унікальну мету і свої правила гри.
Давайте тепер розглянемо кожен етап трохи детальніше. І почнемо, звісно, з найвідповідальнішого, найделікатнішого періоду.
Отже, чому така обережність? Вся справа в тому, що саме в перші тижні закладаються абсолютно всі життєво важливі органи дитини. Будь-яке агресивне втручання може бути критичним, тому хіміотерапія з її високими ризиками зазвичай виключається. А от хірургічне втручання завдяки сучасним методам анестезії вже вважається безпечним варіантом. Головний пріоритет тут один – не нашкодити.
Але після 14-го тижня на сцену виходить справжнє диво природи – плацентарний бар'єр. Це, по суті, такий собі надійний біологічний щит, що захищає дитину, і він стає головним союзником лікарів у цій боротьбі.
І саме цей бар'єр дозволяє відкрити те саме вікно для лікування. Більшість препаратів для хіміотерапії просто не можуть крізь нього пройти. А це означає, що можна починати активно лікувати матір, знаючи, що дитина залишається в безпеці. Головна мета на цьому етапі – ефективно боротися з хворобою, довівши вагітність до повного терміну.
А що відбувається перед самими пологами? Тут теж є чіткий протокол. За 3-4 тижні хіміотерапію зупиняють. Навіщо? Щоб дати організму матері і дитини, а саме їхньому кістковому мозку, час на відновлення. Щоб у день народження обидва були максимально сильними. Тут все продумано до найменших дрібниць.
Добре, шлях складний, протоколи чіткі, але заради чого все це? Чи виправдовує себе цей надзвичайно складний підхід? Які шанси?
І ось відповідь, яка дає, мабуть, найбільшу надію. Прогноз для вагітної жінки з онкологією, по суті, такий самий, як і для невагітної з аналогічним діагнозом. І це абсолютно ключовий момент. Це означає, що сама вагітність не погіршує шанси на одужання. А це справжній прорив, який змінює геть усе.
Але, звісно, історія на народженні дитини не закінчується. Турбота триває. І є ще один важливий аспект.
Це грудне вигодовування. Оскільки препарати, що використовуються в хіміотерапії, можуть проникати в грудне молоко, лікарі зазвичай радять від нього тимчасово відмовитися. Це ще один виважений крок, щоб повністю убезпечити здоров'я малюка.
І, звісно ж, треба розуміти, що впоратися з таким викликом поодинці просто неможливо. За кожною такою історією успіху стоїть неймовірно злагоджена робота цілої команди професіоналів.
Це як добре злагоджений оркестр. Онколог керує лікуванням раку, акушер-гінеколог веде вагітність, стежачи за здоров'ям і матері, і дитини, а неонатолог вже готовий піклуватися про малюка одразу після його народження. Кожен грає свою ключову роль, щоб забезпечити найкращий результат для обох пацієнтів.
Тож, який головний висновок можна зробити з усього цього? Що найважливіше варто винести з нашої сьогоднішньої розмови?
А ключова ідея така: завдяки чіткому плануванню, неймовірній командній роботі та науковим досягненням сучасна медицина дає реальний шанс врятувати і матір, і дитину. Надія тут – це не просто якась емоція, вона має міцну, доведену наукову основу.
І це, знаєте, змушує замислитися. Якщо вже сьогодні ми можемо робити такі дива, то які ж неймовірні можливості чекають на нас у майбутньому? Які ще медичні дилеми, що зараз здаються нам нерозв'язними, наука зможе подолати вже завтра?